Динамо ризикує потрапити у гучний допінг-скандал. Сьогодні розкажемо деталі. Новий контракт Шапаренка та Педріньо у збірній. Ці теми також будуть у нашому випуску. Друзі, усім привіт! Я вітаю вас на каналі Футбол України, і ми до вас сьогодні традиційно із підсумком футбольної доби, що минула у нашому футболі. Назбиралося справді дуже багато тем, вони дуже різні, деякі доволі контроверсійні, тож зараз про все це поговоримо. Вас же тим часом закликаємо підтримати наш проект. І ну, не просто закликаємо, а прямо просимо підтримати наш проект. І найкращий спосіб це зробити – просто зараз підписатися на нього. Дія, яка займає усього дві секунди, але повірте, для розвитку україномовного Ютубу це дуже важливо. Дякуємо вам заздалегідь, а тепер погнали.
Бабкінг, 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 Бабкінг.
Ну і розпочнемо ми з теми національної збірної України. Тема, яка розганяється останніми днями, вже не вперше з'являється у нашому медіапросторі, але зараз, здається, такий пік усього, що відбувається. Загалом мова піде про Педріньо та його натуралізацію. Відповідну інформацію поширив портал і ес пі ен. За їх даними, двадцятисемирічний вінгер Шахтаря Педріньо найближчим часом може отримати українське громадянство. Більше того, він може стати ще й гравцем національної збірної. Це, до слова, далеко не перші розмови щодо Педріньо та Україну. Піднімали їх ще у липні двадцять четвертого, потім навесні двадцять п'ятого і от знову. Отож, наразі відомо, що особисто Сергій Ребров контактував із футболістом і навіть мав із ним розмову, заявляючи про інтерес до його послуг, власне, у національній команді. Як ідеться в матеріалі, останніми днями офіційні особи прискорено займаються оформленням усіх документів, а все для того, щоб бразилець зумів у максимально короткі терміни отримати український паспорт. Так поспішають із оформленням документів задля того, аби задіяти його вже у матчі проти Швеції наприкінці березня. Своєю думкою щодо натуралізації футболіста поділився напередодні Мирон Маркевич, і колишній тренер Карпат вважає так.
Складно дати однозначну відповідь. Однак, як мені здається, у «Шахтарі» є й сильніші виконавці в лінії півзахисту. Інше питання, якщо сам футболіст виявив бажання грати за збірну України і його потребує головний тренер. І якщо бразилець потрібен Сергію Реброву, значить, він щось бачить в ньому.
До слова, чи поділяєте ви думку Мирона Богдановича, пишіть у коментарі. Водночас у багатьох одразу з'явилися сумніви, що насправді гравець зможе отримати український паспорт. Адже, як ви знаєте, однією з вимог є необхідність прожити в Україні протягом п'яти років, а цього Педріньо точно ще не зробив. Він прийшов у Шахтар у червні двадцять першого, однак вже за рік поїхав у дворічну оренду в Атлетико Мінейро.
У липні двадцять четвертого Педріньо повертається в Україну і навіть підписує з гірниками новий контракт. Втім, наразі у нього, так би мовити, назбиралося лише три роки проживання у нашій державі. Тож ця ситуація точно матиме розвиток, ми про це будемо розповідати, а ви ж наразі можете написати своє до неї ставлення. На черзі у нас київське «Динамо» і абсолютно неочікувана ситуація, в яку може цей клуб потрапити, а усе через нового тренера, якого запросив до команди, ну, чи то Ігор Костюк, чи то Ігор Суркіс. Нещодавно у штабі Костюка з'явився новий фахівець. Це Володимир Клименко, тренер із функціональної підготовки. Клименко є визнаним експертом у легкій атлетиці, тож, очевидно, таким чином Костюк хоче змусити гравців краще працювати над швидкістю та витривалістю. Наразі відомо, що саме за це, тобто розвиток швидкості, витривалості і силових якостей, Клименко, власне, буде відповідати. Втім, усе, як то кажуть, не так однозначно. Цікаві деталі про цього фахівця напередодні озвучили у ефірі проекту «Тато таке». Тренер кілька разів потрапляв у допінг-скандали ще в часи роботи з олімпійцями. Як розповів Михайло Смоловий, Володимир Клименко працював у збірній України з легкої атлетики, і саме під його керівництвом його дружина Наталія Пигида здобула бронзу на Олімпіаді дванадцятого року у естафеті чотири по чотириста. Втім, ще у дві тисячі дев'ятому Пигида була дискваліфікована на два роки за вживання забороненого препарату під назвою станозолол. За даними різних джерел, які в той час висвітлювали дану тему, вказаний препарат з'явився у її організмі саме з подачі тренера. Втім, спортсменка вирішила взяти провину на себе, ну а власне тренер покарання уник. І що цікаво, так би мовити, взаємовідносини Клименка, Пигиди і допінгу продовжилися ще й у шістнадцятому, коли Наталію згадали у списку спортсменів, у чиїх пробах було знайдено заборонений мельдоній. Покарання тоді не призначили, адже заборонили цю речовину вже після того, як її знайшли в організмі легкоатлетки, але ще десять років тому зауважили другий епізод за участі вище сказаного спеціаліста із забороненими речовинами. Тож усі ці вище вказані аспекти викликають доволі серйозні сумніви у доцільності призначення такого спеціаліста в «Динамо». І як зауважили в ефірі «Татотаке», цитуємо, вже був кейс Беседіна. У когось щось заболить, гравцю щось дадуть. І я би дуже не хотів, аби це трапилося з «Динамо» зараз, адже це було би дуже некрасиво. Ну і завершуємо наш випуск традиційним оглядом із трансферних полів. І одним з головних ньюзмейкерів тут буде Чорноморець, який провернув одразу два переходи. Оголосили моряки про підписання захисника Олександра Каплієнка, останнім клубом якого був черкаський ел ен зе. На який термін розрахована угода між сторонами поки що невідомо, натомість відомо, що Каплієнко вже почав збори з одеситами. Окрім того, підписує Григорчук ще й одного з кращих бомбардирів першої ліги. Із Прикарпаття до Одеси поїхав Андрій Хома, який має десять плюс чотири у вісімнадцяти матчах сезону.
Угода розрахована на три роки, і він також доєднався до тренувань із новою командою. Активний на ринку Епіцентр, як повідомляє татотаке, команда Нагорняка фіналізувала угоду із Кирилом Ковальцем. Півзахисник буде грати за клуб з Хмельниччини до кінця сезону, ну а після того сторони обговорять деталі продовження співпраці. Окрім того, переглядають вони Андрія Маткевича, восени цей вихованець «Динамо» на правах оренди грав за «Зорю», ну і буде в клубі легіонер. На перегляді в команді двадцятисемирічний сенегалець Аланджі Олівейра. Може покинути клуб сенсацію цьогорічної Ліги чемпіонів Карабах наш Олексій Кащук, як інформує портал Legionnaires точка ю а, двадцятип'ятирічний гравець привернув увагу кількох клубів, зокрема із ем ел ес, Саудівської Аравії, Польщі та Ізраїлю. І найбільш активними тут є саме заокеанські команди, які серйозно вивчають можливість підписати контракт із чемпіоном світу ю двадцять. За даними каналу «Футбол з вертольоту», вже цієї зими змінити Олександрію на Колос може Теді Цара. Очікується, що це буде повноцінний перехід за суму близьку до одного мільйона євро. За даними джерела, Цара міг опинитися в Колосі ще минулої зими, коли виступав у «Партизані», але тоді цього не склалося. Ну і про подію, яка не пов'язана із переходом кудись, але фактично цієї зими такий перехід унеможливлює. Микола Шапаренко підписав новий контракт із «Динамо». Оновлена угода чинна до дві тисячі тридцятого року, тобто гравець поставив підпис під новим п'ятирічним контрактом. Ваше ставлення до цього залишайте у коментарях, адже вболівальники «Динамо» фактично розділилися на два табори. Хтось Миколу підтримує, хтось же навпаки вважає, що це може бути хрест на його амбіціях спробувати себе у Європі. Додамо, що у жовтні Шапаренку виповнилося вже двадцять сім років. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви з нами до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Наостанок знову нагадуємо прохання про підписку та вподобайку. Ну і будьте на зв'язку, ми дуже скоро побачимось.